Фінляндія помітила, що Ерефія забирає на війну з Україною системи ППО з-під Петербургу. Як свідчать супутникові зображення, Росія переміщує ці системи в бік України.
И плевать им на наши С-500.
Супутникові зображення вказують на те, що мобільні платформи та ракети зникли влітку з бази в районі Зеленогорська на Карельському перешийку на північний захід від Санкт-Петербурга. Про переміщення озброєння раніше публічно не повідомлялось ні в Росії, ні в західних країнах. Проте відомо, що Санкт-Петербург – це друге за значенням місто Росії, і тому воно було оточене захисним кільцем із 14 зенітно-ракетних баз. Зараз кілька з них стоять порожніми. Окрім повністю спорожнілих баз, зенітно-ракетна техніка влітку була переміщена з інших баз навколо Санкт-Петербурга. Натомість у війні з Україною навіть старі зенітні ракети ще мають якесь використання, оскільки Росії бракує на фронті сучасної високоточної зброї, яка нищиться українською авіацією за допомогою американських протирадарних ракет.
Владислав Селезньов, військовий фахівець, речник Генштабу Збройних сил в 2014-2017 роках. Владислав, мої вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава! І тема нашого ефіру, який ми сьогодні обрали, власне, форсування річки Оскіл. Це Харківська область, це дуже стратегічно важлива переправа для нас. Чи можемо ми говорити про новий етап визволення українських територій на Харківщині? Чи, можливо, тут радше треба вже говорити і про Луганщину?
Я думаю, що що стосується напрямку Харківському, там ми виходимо з наступного. Зараз українські сили оборони закріпляються в тому числі і на лівому березі, східному річки Оскіл є кілька плацдармів. В той же самий час відбувається підтягування наших резервів, в першу чергу засобів протиповітряної оборони, артилерії, бронетехніки для того, щоб значно посилити угрупування українських сил на цій ділянці російсько-українського фронту, щоб далі рушити у бік державного кордону, щоб повністю вичавити з території України усіх російських загарбників на цій ділянці російсько-українського фронту. А що стосується бойових дій на Луганському напрямку, звичайно, що в першу чергу йдеться про те, щоб взяти під контроль важливий такий стратегічного рівня опорний пункт, який розташований неподалік від населеного пункту Сватова, то, звичайно, для того, щоб зреалізувати той самий план, потрібно українським силам оборони накопичити відповідні резерви і ресурси. Крім того, пам'ятаємо про те, що українські сили оборони обрали таку собі тактику, завдяки якій вони протягом тривалого часу знищують усі логістичні мережі і, відповідно, об'єкти в глибині тилових позицій російських окупантів для того, щоб значно зменшити бойовий потенціал російських окупантів, і вже після того наші війська рушать вперед. Чому так робиться? Для того, щоб по максимуму зберегти особовий склад, адже зрозуміло, що вичавлювати з території нашої землі Російські війська, які не мають відповідних ресурсів і резервів, це справа дещо легша, ніж атакувати добре укріплені ворожі позиції. Думаю, що така динаміка буде продовжуватися і далі. До речі, на цьому наголошує і президент України, Верховний Головнокомандувач, який зауважив, що зараз відбувається не оперативна пауза бойових передів Українських сил оборони, а триває накопичення ресурсів, щоб рушити далі.
Зрозуміло, Владиславе, єдине, що у нас трошки проблеми зі зв'язком бувають, то я вас попрошу голосніше і ближче до мікрофона говорити, про всяк випадок перестрахуємося. Дивіться, яка цікава інформація від фінських журналістів. Вони пишуть про те, що Росія перекидає свої системи протиповітряної оборони і зенітні комплекси з-під Санкт-Петербурга до України. Таке розслідування провели журналісти. Так що, північ Росії поступово оголяється для військ НАТО, як того жахають у Москві. Вони ж люблять поговорити своїм москаликам, що все, НАТО на нас нападає, воює поки на території України проти нас, а скоро піде на Москву і Санкт-Петербург.
Абсолютно очевидно, як на мене, що росіяни чітко розуміють наступний факт. Всі їхні байки про те, що ось-ось НАТО на них нападе, залишаються байками. Москва абсолютно переконана в тому, що жодна країна, яка входить до Північно-Атлантичного альянсу, не планує напад. Хоча щодня, можливо, навіть щогодини, російські мешканці чують про те, що НАТО – це агресивний блок, який ось-ось нападе на суверенну Російську Федерацію. Ну, ми ж розуміємо, що щороку російська пропагандистська машина отримує щонайменше 2 мільярди доларів. Вони ці гроші відпрацьовують непогано, і створення того самого образу потужного ворога, яким вони представляють Північно-Атлантичний альянс, на думку тих самих же російських пропагандистів, вважається, що така опція буде консолідувати російське суспільство. Чи працює ця опція? Має дуже великий сумнів, адже ті громадяни Російської Федерації, які донедавна мали можливість виїжджати за межі відповідно Російської Федерації, розуміється, що колективний Захід живе дещо іншими питаннями та клопотами, ніж намаганнями напасти на Російську Федерацію. Тому думаю, що росіяни в такий спосіб, знімаючи засоби протиповітряної оборони з незагрозливих напрямків, вони намагаються посилити угрупування сил та засобів, які діють в рамках так званої спеціальної військової операції. І, звичайно, що це додасть додаткового клопоту українським силам оборони, адже ми знаємо, що останнім часом саме з комплексів протиповітряної оборони класу С-300 росіяни поцілять по наземних об'єктах.
Угу.
Такі випадки ми зафіксували.
Владиславе, а вони ж просто раніше лякали, що вони готові там ледь не на Балтику нападати, йти на Фінляндію війною, що вони такі сильні і могучі. Видно, це вже не вписується в такі обіцянки прибирання саме комплексів ППО.
Пане Сергій, я думаю, що вони і далі будуть обіцяти напасти і на країни Балтії, і, можливо, на скандинавські країни, адже зрозуміло, що після того, як Швеція та Фінляндія стануть повноправними членами Північно-Атлантичного альянсу, відповідно, Фактаж з'явиться у російської пропагандистської машини. Але ми розуміємо, що багато чого того, про що говорять російські пропагандисти, не збігається з реальними діями російської окупаційної армії.
Якщо говорити, власне, про ті міфи, які розбила українська армія в російській, то ще один черговий міф про те, що це велика армія в плані кількості людей, і що в них резерви просто невичерпні, ледь невичерпні. Принаймні навіть цього боялися, до речі, західні країни. Вони тепер це визнають, кажуть, що ми, мабуть, помилялися з тими запасами сил, які має Російська Федерація. Я до чого веду? В Курській та Нижньогородській областях Російської Федерації після тижневої підготовки відправляють війну в людей, які набрали до підрозділів якогось там матеріально-технічного забезпечення, а також йдеться про те, що це охоронники важливих там стратегічних об'єктів, на кшталт там атомних станцій. Їм пообіцяли, що вони будуть в якомусь там резерві забезпечення, там возитимуть, умовно кажучи, наскільки я розумію, якісь просто харчі там військовим і працюватимуть далеко в тилу, а насправді так не сталося. Тобто дурять цих людей і відправляють на фронт. Це черговий показник того, що все погано з ресурсами. Воно, може, і хочеться і свербить оголосити загальну мобілізацію, але тоді будуть питання до <laughs> того, що відбуватиметься в самій Росії.
Звичайно, ви абсолютно праві. Справа в тому, що російському уряду конче неможливо забезпечити реалізацію того самого плану Путіна щодо оголошення бодай обмеженої мобілізації. Адже зрозуміло, що суспільна домовленість, яка існує в Російській Федерації, передбачає, що у усіх бойових діях бере участь саме регулярна армія Російської Федерації. Мова про мобілізацію, тим більше за таких умов, коли Росія виступає в статусі країни-агресора, про це не може і йтися. Тому і використовують російські вербувальники будь-які можливості для того, щоб поповнити бойові порядки російських окупаційних військ, адже зрозуміло, що і величезна кількість втрат в статусі двохсотих в лавах російської армії існує, ще більша частка російських вояків, які отримали поранення різного ступеня важкості, є так звані п'ятисоті, тобто відмови ті військовослужбовці, які відмовляються від участі в так званій спеціальній військовій операції. Тобто людські ресурси російської армії край потрібні, а для того, щоб це подати під соусом народної єдності і використовуються такі програми, як вербування різних верств населення, намагаючись в такий спосіб залучити до участі в цій самій СВО чим більше особового складу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.